Отож, тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо один. І далі маємо можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. І, зокрема, поговоримо про те, що Верховна Рада підтримала конституційною більшістю в першому читанні закон про, законопроект про лобізм. І про це запитаємо Даніїла Фуксмана, юриста-аналітика Інституту законодавчих ідей. Вітання, пане Даніїле.
Вітаємо.
Вітаю.
Пане Даніїле, хочемо з вами поговорити на цей законопроект і взагалі, перш за все, багато, ну, щоб ви пояснили нашим глядачам та радіослухачам, що таке лобізм і як його можна якимось чином законодавчо обґрунтувати, адже ну, багато хто вважає, що лобізм це щось, це таке негативне явище, коли, наприклад, в Верховній Раді лобіюються ті чи інші інтереси, зокрема олігархів, але чи може бути лобізм позитивним і як ви поставилися, зокрема, до цього законопроекту, який прийняли в першому читанні наші парламентарі?
А, так, дійсно погоджуюся з вами, що слово лобізм в Україні набуло такого а, негативного значення. А, проте насправді лобізм а, це про те, коли а, певні зацікавлені особи а, шляхом якогось законного впливу а, якимось чином до, добиваються своїх цілей прийняття а, тих чи інших рішень, тих чи інших а, законів. Потрібно розуміти, що в Україні було дуже багато різних спроб врегулювати лобізм, деякі були кращі, деякі були гірші. Чому взагалі зараз виникла така необхідність приймати такий законопроект? Тому що Європейська комісія висунула таку пряму вимогу в своєму звіті, який, яким вона рекомендувала, власне, на, на, розпочати переговори з Україною, прийняти законопроект про лобізм. Це виникло, власне, з вимоги посилити боротьбу з олігархами. Скандальний законопро-, закон про боротьбу з впливом олігархів не запрацював, Європейська комісія його розкритикувала, і він точно не буде наразі імплементований, тому Європейська комісія вказала, що потрібно врегулювати діяльність лобістів. Поряд з тим, якщо деякі інші вимоги Європейської комісії були достатньо очікуваними, наприклад, щодо збільшення чисельності працівників Національного антикорупційного бюро, це вимога, яка висувалася до України протягом декількох років, вона була цілком очікуваною, цілком виправданою. То на противагу їй вимога щодо врегулювання лобісту, лобістів була дещо неочікувана, особливо враховуючи той факт, що на рівні самого Європейського Союзу не існує якихось єдиних уніфікованих правил поведінки, прозорих правил врегулювання лобістів, тобто це все залежно від е, кожної країни. Це регулюється національним законодавством. В деяких країнах, як, власне, і в Україні зараз, діяльність лобістів взагалі ніяк не обмежується, а в деяких країнах вона регулюється більш чітко, зокрема, існують певні правила або кодекси поведінки таких лобістів. Проте, якби маємо, що маємо, ми маємо виконати цю вимогу до березня цього року, коли Європейська комісія буде, власне, оцінювати виконання поставлених вимог, враховуючи, що три з чотирьох вимог Україна вже виконала, нам залишилася лише одна – це врегулювати діяльність лобістів. Тому, власне, те, що цей закон був прийнятий, законопроект був проголосований в першому читанні конституційною більшістю, не викликає сумнівів. Проте є ряд таких серйозних занепокоєнь. По-перше, слід зазначити, що цей законопроект розробляло Національне агентство запобігання корупції, і ем, перша редакція цього законопроекту викликала насправді дуже серйозні, дуже великі запитання, тому що воно ототожнювало як, власне, природних лобістів, тобто організації, які за певну плату просувають інтереси певних, наприклад, бізнесів або окремих бізнесменів. Цей законопроект ототожнював діяльність цих лобістів з громадським сектором, з громадськими організаціями, які, власне, адвокатують ту чи іншу реформу, яка спрямована на посилення прозорості та підзвітності діяльності органів влади в Україні, зокрема, особливо після Революції Гідності, дуже багато реформ були неможливими без підтримки, без, без підтримки громадського сектору, зокрема щодо побудови антикорупційної інфраструктури, антикорупційних органів, антикорупційного законодавства. Тому, власне, природньо, що така діяльність не є лобістською за своєю взагалі суттю і природою. Крім того, знову ж таки, Євро, Єврокомісія, коли рекомендувала врегулювати діяльність лобістів, вона чітко зазначила, що такий закон ні в якому разі не має обмежувати діяльність громадського сектора. Тобто наші міжнародні партнери цілком розуміють ризики, ризики ототожнення цих понять, що, власне, було в першому, першій редакції цього законопроекту від НАЗК. Після декількох громадських обговорень, в тому числі на рівні Кабінету міністрів, редакція законопроекту була змінена, подана до Верховної Ради в більш кращому варіанті. Зокрема, там чітко розмежовувалося, що є лобісти, а є суб'єкти адвокаційної діяльності, і суб'єкти адвокаційної діяльності не підпадають під цей законопроект.
А щодо лобістів, то законопроект, власне, пропонує, якщо коротко, пропонує, щоб Національне агентство запобігання корупції створило так званий реєстр прозорості, в якому всі ці лобістські компанії мають реєструватися і, відповідно, з певною періодичністю подавати звітність про свою діяльність. Проте цей законопроект проголосований лише в першому читанні, тобто зараз народні депутати можуть подавати свої правки до цього законопроекту, і в цьому, власне, полягає дуже великий ризик, що правками цей законопроект народні депутати зроблять ще гіршими, ніж він є зараз. Зокрема, деякі депутати від екс-О Пе Зе Же, від «Батьківщини» під час обговорення цього законопроекту в залі Верховної Ради прямо казали, що цей законопроект потрібно ще й поширити на організації громадського сектору, на ті організації, як вони висказались, які роками вимагали відкритості і прозорості від нас, мають теж показати свої статки, при тому, що більшість громадських організацій і так публічно звітують про свою діяльність на власних вебсайтах. Таким чином, ми очікуємо, що такі депутати захочуть подати свої шкідливі правки. І тому якби дуже важливо стежити за долею цього законопроекту, за тим, які власне правки подаються, яка буде редакція проголосована в другому читанні. Навіть якщо редакція не зміниться, звичайно, це буде краще. Проте цей законопроект є не ідеальним, зокрема, він більшою мірою спрямований конкретно на оці лобістські компанії. Проте не висуває якихось вимог, наприклад, до народних депутатів, до Верховної Ради, чи мають вони якось звітувати про те, що до них, наприклад, звернулися певні лобісти, які вони дії вчиняли, які, яка звітність від них повністю не вимагається. Тобто законопроект є трохи однобокий, тобто чи потрібно врегулювати діяльність цих лобістських компаній? Ну, звичайно, да, це загальновідомий факт, власне, що е, дуже багато законопроектів були конкретно пролобійовані конкретними бізнесменами, конкретними бізнесами. Тобто питань в тому, щоб е, ці компанії були в цьому реєстрі, е, не виникає. Питання в тому, щоб ще й народні депутати і Верховна Рада конкретно е, звітувала про свої контакти з цими лобістами, про те, яким чином вони впливають, на що вони впливають, які, власне, результати, які їх, наприклад, там голосування в залі Верховної Ради, і м, також от правила поведінки, про які я казав на початку, які, власне, є в певних країнах Європейського Союзу. Цим законопроектом також передбачається розроблення таких правил поведінки, проте, знову ж таки, до лише правила поведінки будуть поширюватись лише на ці лобістські компанії. Знову ж таки, не згадується про Верховну Раду, про народних депутатів, про їх помічників. Тобто ми рекомендуємо, власне, що до другого читання ем, з одного боку чітко ем, вказати, що цей законопроект діє на е, власне лобістські компанії, на бенефіціарів такого е, лобістського інтересу, умовно кажучи, і на парламент, і народних депутатів, і чітко вказати, власне, е, як народні депутати мають звітуватися, яку інформацію мають подавати. Е, Тоді, на нашу думку, цей законопроект е, дійсно зможе е, вплинути на діяльність лобістів.
Пане Даниїле, цікаво, от якщо цей документ розглядати з позиції суспільства, попри ось ці вами висловлені недосконалості, які от наразі ще є в цьому документі, то цікаво почути вашу думку, чи все-таки, якщо ці недосконалості будуть усунені, чи цей документ сприятиме побудові діалогу, кращому діалогу між державою і суспільством?
Ми впевнені, що так. Звичайно, що все залежить від ефективної реалізації. Тобто ми знаємо, коли е, закон наче голосується, в законі є якісь е, корисні, класні речі, які сприяють прозорості, проте, коли справа доходить до реалізації, до ефективної імплементації цього законопроекту, виникають певні труднощі, виникають певні перепони, е, якісь особи чинять вплив в межах своїх повноважень. Е, проте, якщо розглядати конкретно окремо прийняття цього нормативно-правового акту, якщо його дія буде поширюватися а, лише на а, справжніх лобістів, які лобіюють свої інтереси, якщо його, якщо в цьому законопроекті будуть конкретні механізми відповідальності народних депутатів, парламенту, а, конкретні документи, які мають подаватися народними депутатами щодо впливу на них зі сторони лобістів, ми вважаємо, що цей законопроект дійсно сприятиме посиленню прозорості і підзвітності в здійсненні лобістської діяльності.
Пане Даніїле, скажіть, будь ласка, чи не вбачаєте ви тут якихось так само корупційних передумов, наприклад, чи не трапиться так, що якийсь той чи інший бізнесмен заносить там кеш до цих лобістів, а вони згодом несуть їх до помічників чи радників народних депутатів? Таке ж теж може бути. Чи є якісь запобіжники цьому?
Так, звичайно. Звичайно, насправді наразі в законопроектом передбачається, що в реєстр прозорості має вноситись інформація щодо цих от договорів, щодо цих сум коштів, які отримують лобістки за лобісти за свою діяльність. Проте ми ж розуміємо, що така, такої інформації не є достатньо, тобто це лише якийсь окремий ланцюжок від бенефіціарів до лобістів. Проте, як ви правильно сказали, ще є певний зв'язок між цими лобістами і конкретно об'єктами їх впливу, самі ж народні депутати, парламент. І от саме про це ми і говоримо, коли говоримо, що має бути і продовження цього, цього такого ланцюга звітності, і, зокрема, щоб народні депутати також звітували про свою діяльність, конкретно в контексті лобізму.
Угу. Ну, але ось цей реєстр доброчесності, так, яким має займатися НАЗК, то чи відомо, що туди буде входити в цей реєстр і яким чином він буде регулюватися?
Конкретно, що має туди входити, конкретні якісь технічні нюанси мають бути врегульовані на рівні постанови Кабінету міністрів. Проте вже зараз ми знаємо, що якщо цей законопроект буде проголосований в цій редакції, то протягом чотирьох місяців з набрання чинності цим законом має бути створений, власне, такий реєстр Кабінету міністрів і НАЗК. НАЗК, власне, опікується ним, якби туди має вноситися інформація щодо, зрозуміло, там, якщо це фізична особа, прізвище по батькові, певні там паспорт, ідентифікаційний код, якщо це юридична особа, відповідно документи для юридичної особи, суб'єктів лобістської діяльності, має вноситися інформація про договори, які укладені такими лобістами з певними зацікавленими особами, має вноситися інформація про конкретних бенефіціарів, тобто зрозуміло, що лобістська компанія лобіює певні інтереси когось, а не свої власні. От має вноситися інформація про а, таких бенефіціарів такого впливу, а, і крім того, а, там з певною періодичністю має подаватися а, звітність цими лобістами до цього реєстру, а, також там в певному автоматизованому в електронному форматі. Проте, знову ж таки, конкретні а, нюанси вже будуть визначені на рівні постанови Кабінету міністрів.
Ну, але ж ми розуміємо, що зараз теж в парламенті існує багато різноманітних лобі, то, на вашу думку, після введення цього реєстра прозорості вони, так би мовити, легалізуються, чи, чи це будуть якісь створені нові фірми, чи, не знаю, фізичні особи, підприємці, які будуть цими лобістами?
Важливо, що цей е, законопроект каже як про юридичних осіб-лобістів, так і про е, фізичних осіб-лобістів, тобто е, це, власне, є позитивом цього законопроекту. Е, Наскільки, власне, він вплине на конкретно, ми розуміємо, що хоч і вплив лобістів на Верховну Раду з останніми роками, можливо, трохи зменшився, особливо враховуючи певні нюанси, які пов'язані з введенням воєнного стану, проте їх вплив, знову ж таки, великий. Чи вплине цей законопроект на них, якщо він буде вдосконалений? Точно так. Чи повністю він вирішить проблему лобістів? Ну, напевно, ні. Тому що треба ефективна реалізація цього законопроекту, треба притягнення до відповідальності тих лобістів, які НАЗК виявило, що не були зареєстровані в цьому реєстрі, а насправді здійснювали лобістську діяльність, або подавали якусь неправомірну інформацію до цього реєстру. І коли буде ефективна реалізація цього законопроекту, ефективне, ефективне притягнення до відповідальності винних осіб, тоді, власне, ми можемо говоримо, говорити про, говор, говорити, вибачте, про те, що цей закон є ефективним і класним. Проте наразі спрогнозувати в такому <laughs> кількісному співвідношенні на, на скількох він вплине, достатньо важко.
Пане Даниїле, цікаво, то коли може відбутися друге читання і як довго депутати будуть вносити правки у цей е, перший варіант документа?
А вони будуть вносити правки протягом двох тижнів. Коли, власне, буде друге читання, це, звичайно, політичне питання. Проте, враховуючи, що це пряма вимога Європейської комісії, ми можемо за аналогією, наприклад, коли виконувалися інші три вимоги, вони виконувалися в грудні, дуже швидко пройшло перше, друге читання. Президент, якщо не помиляюсь, підписав їх або в той же день, або на наступний день після прийняття. А враховуючи, що, власне, президент може роками не підписувати певні закони, такий, власне, дуже швидке прийняття цього закону, цих законів, там щодо НАБУ, щодо НАЗК, щодо національних меншин, воно, власне, зрозуміло і об'єктивно, тому що нам потрібно було показати європейським партнерам перед їх самітом, що ми дуже швидко можемо і спроможні все виконувати. З цим законопроектом виникли труднощі, тому що, власне, НАЗК і Кабінет міністрів зустрів потужний опір громадського сектору щодо того, що цей законопроект в першій редакції мав зменшувати їх права, зменшувати їх спроможності, прямо впливати на їх роботу. Тому, власне, його прийняття в грудні не відбулось, проте воно відбулось зараз. Ми впевнені, що в ем, найближчі строки, умовно, кінець січня, перша половина лютого, цей законопроект буде винесений на голосування в другому читанні. Як, звичайно, якщо не буде якихось кардинальних.
Пане Даниїле, а якщо все-таки в другому читанні депутати не проголосують за цей законопроєкт, цікаво, як це може вплинути на наш євроінтеграційний шлях, наскільки це уповільнить його?
Це ем, Давайте розглядати цю, цю ситуацію суто гіпотетично, тому що е, це, власне, дуже негативно вплине. Ну, е, якби з одного боку ми розуміємо, що якщо в першому читанні е, цей законопроект підтримали е, більше трьохсот народних депутатів, е, скоріше за все є така потужна, власне, підтримка е, нардепів цього законопроекту. Проте, е, з іншого боку, ми розуміємо, що якщо зробити потужним цей законопроект, який реально законопроект матиме реальний вплив на лобістів, на їх вплив незаконний на народних депутатів, то кількість депутатів, які, власне, захочуть себе якимось чином обмежувати, зможе може зменшитися, і голосів в другому читанні вже може бути не конституційна більшість. Проте ми переконані, що цей законопроект все одно буде проголосований в другому читанні, тому що це пряма вимога Європейської комісії. У нас час до березня, а враховуючи певні ну, певні екстраординарні ситуації, там, наприклад, там Верховна Рада сьогодні зібралась, проте е, оголосили повітряну тривогу, вони е, розійшлися, закрили засідання е, і, власне, не проголосували ті законопроекти, які планували. Е, через такі екстраординарні ситуації, е, звичайно, не можна прогнозувати на сто відсотків, що він буде прийнятий, проте е, на дев'яносто відсотків можна казати, що він буде е, проголосований, тому що е, є чітка політична воля виконати всі вимоги Європейської комісії. Ну, три з яких вже ви, три з чотирьох, які вже виконано, залишилась ще одна. Проте, звичайно ж, постає питання, яким чином, в який спосіб виконати ці вимоги, і якщо, власне, влада прислухається до наших рекомендацій, ми отримаємо і виконання вимог Європейської комісії, і дійсне підвищення прозорості та ефективності в роботі лобістів.
І на сам кінець ще хотілося б дізнатися стосовно, зокрема, ось цих лобістів. Як правило, ми чули із новин про те, що наші політики, зокрема колишні, там чи Тимошенко, чи Порошенко, інші з часів Януковича, якраз використовували ці, цих лобістів у Сполучених Штатах для вирішення якихось своїх питань у Конгресі, то в Є С теж є ось такі лобістські компанії, які допомагають депутатам там чи іншим бізнесменам. Чи, чи можете, наприклад, порівняти, в нас буде більш щось схоже на Європейський Союз чи на Сполучені Штати, якщо цей закон про лобізм запрацює?
Варто знову ж таки відмітити, що на рівні е, якогось окремого акту, який діє, розповсюджений на всі країни Європейського Союзу, лобізм не є врегульований, в, тобто там є оці от правила поведінки, які мають бути, власне, і в українському варіанті цього закону, законопроекту.
Угу.
А якщо ми говоримо про Сполучені Штати, то там дійсно достатньо розголужена і потужна система, вона виникла достатньо давно, спрямована ще з випливає там з норм Конституції Сполучених Штатів Америки, тобто там протягом багатьох багатьох років створювалась така ефективна система, коли, власне, всі там чи більшість знає, хто лобіює той чи інший законопроект. Тому, власне, тут знову ж таки все залежить від реалізації, тобто в Америці є, зрозуміло, що п'ятдесят штатів, там регулювання від одного штату до іншого відрізняється, тобто зараз зробити якісь такі висновки, що в Україні буде як в США, достатньо складно. Ось.
Угу. Зрозуміло, що ж, дякую вам за ці пояснення і за цю інформацію, якою ви поділилися з нашими глядачами та радіослухачами. Юрист-аналітик Інституту законодавчих ідей Даніїл Фуксман був з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Даниїле. Тримаємось.
Дякую.